Христос воскрес, воістину воскрес! Православні християни відзначають Воскресіння Христове, а наша команда готова підсумувати шосте травня. Що посієш, те й пожнеш. Народна мудрість усіх українських аграріїв. Тож майбутній врожай завжди починається із якісного насіння. Задля цього агропідприємства дуже ретельно підходять до купівлі насіння або ж вирощують його самостійно. Про наші насіннєві заводи далі.
Насіннєвий завод «Лотівка Еліт» працює вже дванадцять років. На момент його заснування це було найбільше виробництво в Західній Україні. Його потужності дозволяли повноцінно обслуговувати поля «Епіцентр Агро» зерновими, бобовими та олійними культурами. За ці роки виробництво невпинно розвивається, тож був збудований цех з доробки нішевих культур, встановлена сушарка. Це дозволило співпрацювати із іншими українськими агрозамовниками.
Ми надаємо послуги стороннім компаніям, досить великим, скажімо, це стосується ка ве ес Україна, наприклад, у нас великий замовник послуг. Крім того, у нас доробляє насіння група компаній «Агропросперіс». Це, це зважаючи на те, що в нас досить суттєві наші об'єми насіння, якими, якими ми забезпечуємо свої підприємства.
Лінія розрахована на виробництво сім-восьми тонн насіння на годину. Також незабаром тут започаткують нову послугу – фотосепарація. Це цифровий підхід виявлення та сортування матеріалу, що покращує якість.
Планується реконструкція, це купівля новітнього фотосепаратора, який дозволить, кольорового фотосепаратора, який дозволить нам відбирати широкий спектр, доробляти культур із більшою продуктивністю, десь, десь порядка також до семи тонн.
На початку повномасштабного вторгнення був різкий спад купівлі насіння, але зараз аграрії почали збільшувати об'єми. Фахівці пов'язують це із перспективою в аграрному секторі.
Сільгоспвиробники – це такі люди, які не дуже легко розстаються своїми здобутками, які роками набуваються. А землю можна один рік тяжко її, скажімо так, запустити легко, завести там бур'яни, а відродити її, скажімо так, довести до товарного, це набагато складніше. Так що виробники йдуть на те, щоб все-таки посівні площі використовувати, навіть не дивлячись на те, що вони, можливо, і не зовсім бачать перспективу цього всього процесу. Ну, і цінова політика, і експортна політика тут, але у людей надія завжди є.
Тож, попри виклики сьогодення, складності воєнного часу, аграрії, не покладаючи рук, працюють на полях та підприємствах. Адже чудово розуміють, Україна була, є і буде аграрною державою, врожай якої ціниться далеко за її межами. А сьогодні головне завдання – забезпечити українців найнеобхіднішою групою товарів з ланів наших чорноземів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Традиційно навесні відбувається загострення пилкової алергії. Захворювання може з'явитися спонтанно, навіть якщо пацієнт ніколи не скаржився. Алергіки можуть мати симптоми, такі як кашель, нежить та набряк очей. Наші журналісти поспілкувалися з алергологом та дізнались про весняний тип захворювання.
Щорічно у алергіків навесні проявляються симптоми алергії на пилок. Основними симптомами є нежить, чихання, кашель, почервоніння очей та сльозотеча.
Найпоширеніший симптом – це нежить. Чихання, виділення водички з носа при контакті з пилком, який викликає алергію.
У різний місяць збудником можуть стати різні види рослин. Так, у березні збудником може стати цвіт березових бруньок, а на наступний місяць квіти та пилок фруктових дерев. У кінці весни загострення може викликати трава.
Коли загострення – це таблетки, спреї для носу, крапельки для очей. А перед сезоном, як я вже сказав, ми призначаємо спеціальне лікування, воно називається специфічна імунотерапія. Якщо у вас алергія на полин, ми вас лікуємо полином.
Лікарі радять проходити профілактику взимку, а для носіїв захворювання – перед початком сезону.
Якщо ви турбуєтеся про своє здоров'я, то потрібно приходити взимку для того, щоб ми поставили проби, визначили, на що є реакція, і призначили спеціальне лікування від саме оцієї пилкової алергії.
Алергія такого типу не завжди проявляється з народження. Симптоми можуть з'явитись у будь-який час. На це впливає спадковість та зовнішні фактори. Тож лікарі радять проходити профілактику та звертатись за допомогою вчасно. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Весна, а особливо літо – період активного сонця, і хоч легка засмага нікому не нашкодить, фахівці наполегливо рекомендують користуватися сонцезахистом. Особливо це стосується дітей, адже їхня шкіра досить ніжна. Про головні поради від лікаря у спекотну погоду батькам у наступному матеріалі. Палюче сонце несе із собою не лише тепло, а й небезпеку. Безперечно, ультрафіолет необхідний і навіть корисний для людського організму. Однак правило «чим більше, тим краще» тут не працює. Особливо пагубний вплив він має на шкіру. Окрім погіршення стану покрову, можна й спровокувати розвиток онкологічної патології. Тому фахівці наполегливо радять користуватися сонцезахистом. Особливо це стосується малечі, адже їхня шкіра надто ніжна та вразлива.
Усім потрібен сонцезахист, і дітям ми наносимо сонцезахист з шестимісячного віку. Ми захищаємось від ультрафіолетового випромінювання, тобто те випромінювання, яке викликає рак саме шкіри, а саме меланоми.
Безперечно, сонце – пряме джерело вітаміну Д. Однак, якщо зважити всі чинники, шкоди можна отримати більше, аніж користі. Тому фахівці наголошують, краще вживати вітамін Д, аніж перебувати на активному сонці. Варто звернути увагу і на одяг малечі, адже перегрів несе за собою не лише дискомфорт, а й небезпеку.
Теплові удари – це коли ми просто закутуючи дитину можемо отримати перегрів і тепловий удар. Тому ми обов'язково роздягаємо дитину, гуляємо тільки в тіньочку, не закутуємо колясочки і не отримуємо тоді теплового удару. Ми обов'язково дитинку поїмо. Чим менше речей на дитинці, легкий бодік і цього буде достатньо, тим краще для малючка. Якщо ми говоримо про старших дітей, то панамочка, легка якась кофтиночка, просто якась маєчка, і цього теж буде достатньо.
Рівень сонцезахисту кожен обирає в залежності від потреби. Варто звернути увагу, що засіб із ес пе еф двадцять більше підійде на ранню весну або ж осінь, а от влітку краще використовувати з позначкою тридцять та п'ятдесят. Головне – вчасно змивати та поновлювати крем на тілі, дбати про достатнє споживання води та намагатися уникати активного сонця. Юлія Кучер, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Хтось хоче схуднути, а інший мусить дотримуватись дієти за станом здоров'я. У інтернеті безліч сайтів з порадами та дієтами. Однак часто їх дотримання призводить до погіршення самопочуття. Тож яку дієту оберуть хмельничани – з інтернету чи за порадами фахівця, дізнавались наші журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Часто самостійно обрана дієта несе шкоду для здоров'я. Реабілітація після цього може тривати довгий час, а іноді усе життя. Тож чи звертаються за допомогою у виборі дієти до дієтолога, чи шукають у інтернеті самостійно, запитали у містян.
В інтернеті вже не шукаємо, самолікуванням не займаємося, йдемо до спеціалістів.
Ну, мабуть, до дієтолога, скоріше за все. Тому що, ну, все-таки професійна якась порада, підтримка, опять же таки, я думаю, що краще.
Ні, я сама собі підбираю дієту.
Я вже всю школу інтернету пройшла, якщо чесно, вже більше усвідомлення, що це не працює. Треба звертатись до спеціаліста, який тобі конкретно розкаже, що за чим, якщо ти хочеш ще зберегти здоров'я.
Напевно, до дієтолога краще.
А чому?
<laughs> Бо він має освіту і більш структуроване знання. А в інтернеті просто вихоплена інформація з контексту.
Звернулася би скоріше до професіонала, того що ну, е, там же ж, здається, якісь аналізи, з цих аналізів вже вирішується, як, чи підходить це тобі чи ні. А якщо ти береш якусь дієту Дюкана, худнеш там за тиждень на п'ять-десять кілограмів, а потім набереш двадцять, то...
Скоріше за все до дієтолога.
А чому?
Ну, бо спеціаліст, він знає свою справу.
Я думаю, що краще до дієтолога, тому що в інтернеті, ну, можна прочитати, але краще все-таки до спеціаліста звертатися.
Цією інформацією завершуємо наш підсумковий випуск новин. Більше для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Тож залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх подій.